Всім привіт, це я, Вася. І як ви вже зрозуміли, це мод гриби паразити. Та я не знав, що по моєму мультфільмі зробили мод. Гаразд, давайте добудемо дерево. Тепер дивіться, ось я пам'ятаю, тут є портал, в якому є е, скриня. Ось цей во, та. Давайте туди зараз прийдемо. Ой-ой, щось лагає дуже. Ну, бо цей мод дуже тяжкий і мій телефон не витримає. І, до речі, всі ці моди і шейдери ви можете завантажити в мене в телеграмі. Посилання в описі відео. А також не забувайте про слідкувати за моїм каналом. Коротше, простими словами, підписатися. Звісно, і вподобайок. Гаразд, тепер йдемо до якоїсь хати, не знаю сам, що це таке. Але подивимося. Далі щось лагає. Але давайте тут зламаємо скло. Ой. Далі лагає. Йой. Просто деяка штука там грузи. Бо цей світ не може зразу згенеруватись. А то тоді мене викинуло з Майнкрафту. Справді, Optifine працює. Чи це не Optifine? Ну, коротше. Якась штука, коротше, працює. Гаразд. Тут хоча б є відро. Уже добре. Там якась штука є. Гаразд. Давайте йдемо в село. І так стрибаємо. Є. Тепер пішли до села. А ось і село. О, погляньте, тут є один паразит. Гаразд, тоді йдемо сюди і дивіться, отут є деяка будівля, я хочу сюди заглянути. Цікаво, які там речі є. Давайте той. Угу. Давайте скло зламаємо. Так, розлиємо воду. О, чомусь не можу. Гаразд. Добре, давайте. Пішли. О, таблетки. Хоча тут не, нема таблеток. То навіть землі не було. Гаразд. Дивіться, о, ще одні таблетки. А тут вже пісок випав. Та червоний. Треба запам'ятати. На що воно мені то. А погляньте, що це таке? Хтось знає? Я ні.
Гаразд. Давайте пішли. Так, я вже вибрався звідси. І. О, гляньте. Ну що, як думаєте, мені стрибати зразу туди без зброї? Звісно, що треба. Чому б і ні? Гаразд, що тут є? Ой, далі паразит. Ні-ні, мені ще зран... надто рано з ними битися. Гаразд, давайте. Е, чому не можу злізти? Гаразд. О, спрацювало. Так, голем, селяни. Селянам будинки пообрізало, певно, оренду не платили. Гаразд, давайте спустимося звідси якось, не знаю. Так, і що тут є? О, верстак мені потрібно. О, навіть не отримав урон. Все, гаразд, добув його. Так, паразитів нема? Ні? Надіюсь. Стоп, а чому я його добув, якщо він мені потрібний? Гаразд. Давайте зробимо. М так, що? Дерево. Чому б і ні? Вбило? Хто кого вбив? А, де? Хто? Що? Де? Що сталося? Гаразд. О, бачите, про що я говорив. Далі вбили. О, дивіться, так, а його можна завести? А ну давайте попробуємо. Просто дуже хочу постріляти в тих паразитів. І, до речі, вже нічка. А вони нічкою якраз виходять. Погано, погано. Гаразд. Давайте йдемо. Чому б і ні? Ще один. А ні, то. то... Ой-ой-ой. Гаразд. Ну хтось на. на. Е. Е, йому по барабану чи що? Урон то наноситься, але. Ой-ой, сокира зламалася. Ні-ні-ні, тільки не це, тільки не це. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой-ой. Так. Залагало. Ой-ой-ой. А, на мене наклало ефект висоху. Дивний ефект. Коротше, я не знаю, я висохаю чи що, щось типу того. Гаразд і так. Бачите, пише, я висох. Гаразд, тоді давайте підемо до того будинку, переночуємо там. Ну давай, вотердроп. Ой-ой. Залагало. Ай, не вийшло. Дуже сумно, але нічого. Нехай буде. Принаймні змінити вже нічого не можу. А, паразит! Ще один. Я вже сокири не маю. Біжимо звідси. Так, давай. Надіюсь, він за мною ще не гониться. Давайте. Біжимо, біжимо. Курка? Що вона тут робить? До речі, її можуть заразити. Ой, далі залагало. Швидше, швидше, ти вікно був. Зламав. Розставимо і все. Ух. Тепер до мене ніхто не добереться. Тепер спимо. Слава Богу. Хе. Наші ті моби не рахуються як монстри. Оба, хе. А що, не можеш пролізти через двері? Хе-хе-хе. Гаразд, давайте зробимо собі якусь пещерку. Тільки, правда, в мене нема сокири, гаразд.
О, паразит. Ну, давайте. Квіткою його гатим, давайте. На, на, є. Вбив квіткою. Раз, два і далі добувати. Ну, так. А можливо, я вже можу той зробити і та є. Раз, давайте вибираємося. Не дарма ж я андезит копав. Раз, о, ось як він вибрався. Значить, вони і двері відкривати вміють. Тепер вже не відкриють. Гаразд, і куди я падаю? Ну, якийсь паразит сосує чи що? І що мені робити? А, це павутина.